Третій день добрих справ. У Сумах продовжили святкувати Дні спонтанної доброти. Хоча офіційно свято 17 лютого, волонтери півтижня безкоштовно дарували обійми, чай та каву перехожим. Сьогодні влаштували флешмоб обіймів та підсумували три добрі дні, а також майстрували книгу добра.
Нам дали це завдання волонтери, які приїхали з Європи, з різних країн Європи. Та цим ми допоможемо суспільству стати позитивнішими, добрішими.
Я дізналася, як дарити людям добро. Просто можна посміхнутися їм, обійняти, пригостити їх безкоштовно чаєм, наприклад, чи кавою. Мені дуже сподобалось, тому що люди з радістю нас приймали, але деякі є люди, що вони не приймали, вони злі і вони не відчувають добро.